Півмільйона гривень на місяць. Саме таким заробітком може похизуватися герой наступного сюжету. І заробляв ці гроші чоловік, не виходячи з тюремної аферах. Мама, я у міліції, потрібні гроші. Це найвідоміший спосіб виманювати гривні, долари та золото з довірливих українців. Як працює ця схема зізнання бувалого афериста? Дивіться далі.
В основном, когда война началась, ну это просто сидели вот так на окне, тоже нету, и вот так телефон скотчем обмотан, только ловил возле окна.
Це Володимир згадує робочі будні у колонії біля Луганська. Туди він потрапив за розбій. Вже на зоні навчився нового кримінального ремесла – телефонного шахрайства. Понад рік просто не виходячи з...
У меня проблемы. Деньги нужны. Не знаю, тут следователь.
Так починає чинець дзвонить на випадковий номер та говорить, що потрапив до міліції, і витягує з жертви гроші. Тут головне нерозбірливо говорити, побільше часу оговтатися.
Я занимался следователем играть и, и как с сыном играть. Все время держали ее на связи, никуда не отпускали постоянно. В этот момент она сама уже все рассказывала, задавали ей вопросы, она на них просто отвечала. Сына, как, где работает, что. Ну, все полностью, она сама рассказывала. Рассказывала адрес, мы уже засылали туда человека.
Вмовити віддати гроші пів справи, їх ще треба забрати. Розповідає Володимир, шахраї просто дзвонять до радіотаксі. Там завжди знайдеться шофер, готовий підхопити валізу відсотків. Аферист стверджує, за цією схемою заробляв мільйони.
Всегда были по-разному суммы. пять тысяч долларов была э, сумками. Бывало, в месяц выходило по шестьсот, по семьсот тысяч. В день было поднять двести тысяч.
Гроші до Володимира, звісно, доходили не усі. Бізнес кришували кримінальні авторитети. У так званий общак доводилося скидати половину кримінального. Якась частка йшла на підкуп адміністрації колонії.
Доставляли, бывало, по десять, по пятнадцать телефонов каждый месяц. Потом с каждой, вот только сделал выхлоп, телефон выкидывали или сдавали на новый телефон, новую карточку.
У колоніях Донбасу, стверджують засуджені, такий вид за Працівники колонії навіть виділяли аферистам окремі апартаменти. В одній з таких камер на Луганщині сидів і Михайло.
Подбиваются такие камеры даже. Бывает там по шесть, по семь человек. И занимаются этим, держит это все под контролем. Большая часть денег уходит, конечно, Так называемым ворам в законе.
Але часто зеки-шахраї навіть не тримають. Кримінальні боси намагаються підібрати здебільшого заробіток приходив до них у вигляді чергової дози.
Наркотики в тюрьме — это недешево. Вот. Ну и за счет этого, то есть это все мероприятия под воздействием наркотиков, они способны и на многое.
Усі троє засуджених відмовляються називати імена, прізвища та посади учасників таких афер, бояться за своє життя. Кажуть, кримінальні авторитети із початком війни залишились.
Это происходит э, в так называемых э, колониях, которые, в которых процветают воровские традиции. Рождалось это все на территории Донецкой и быстро распространялось по всей Украине.
Харківські тюрми повторити такий трюк неможливо. Для засуджених створені спеціальні кімнати. По телефону тут розмовляють під наглядом. З початку року у зонах регіону попередили передачу зекам майже двохсот мобільників.
Один э, случай был переброс в охраняемую зону. Воды. Человек подбежал, бросил телефон. Вот. э, Была вторая попытка, хотели передать э, в судочке с майонезом, на дне лежал мобильный телефон. Иногда осужденные привозят э, с собой после выездов на судебные зас- заседания.
У прокуратурі рік мають близько десяти вироків і констатують, в усіх випадках аферистами виявилися засуджені, які відбували покарання в сході України. А впіймати та довести провину злочинців.
Складність піймати за руку. Ви ж розумієте, що якщо людина одразу не викидується, і вже потім знайти кінці, звідкіля телефонували, хто телефонував е- і хто приїздив, дуже важко.
Аби не потрапити на гачок аферистів, правоохоронці радять, отримавши підозрілий дзвінок, треба одразу передзвонювати родичам, дізнаватися.
Був навіть випадок, коли телефонували в прокуратуру області і теж плакали в трубку, казали, мама до міліції. Вони не знають, чи є у вас взагалі син, онук. Питати, як в якому саме райвідділі ти знаходишся. Бо, наприклад, якщо телефонують на мобільний, то вони не в який, в який регіон вони потрапили.
Зараз Володимир знову у колонії. Одна з жертв не повірила у байку афериста. Подільника, який прийшов за грошима, здали поліції. Той розкрив телефонного шахрая, і Володимир отримав новий термін.